У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті.
Мила, добра, ніжна, чарівна, то матуся рідна, люба, дорога. В цьому світі лиш вона одна така, неповторна, вічна і свята. З таких щирих зізнань розпочався дитячий ранок в дошкільному навчальному закладі номер три для найголовніших людей в житті дітей, їхніх мам. Святково прибрана зала, піднесений настрій присутніх матусь і діток створювали особливу чуттєву атмосферу. Відчували, що до цього свята малюки ретельно готувались, розучували танці, пісні та вірші.
Ми за все, за все на світі дуже дякуємо вам. Мама, главне, що ти є, рідне сонечко моє. Мама, тата, я вітаю, мамочку свою, я обнімаю, цілую і люблю.
Вихователі до святкового дня підготували сюрприз – мамин куточок, в якому кожна дитина знайшла свою матусю, бо вона найкраща, найдобріша і наймиліша. Далі матусі взяли участь в грі «Знайди свою дитину», де кожна мама наосліп повинна була знайти свого малюка. І, безперечно, ні одна не помилилася, бо відчуває свою дитину серцем. Далі дошкільнята танцювали танець «Маленькі промінчики», де кожна дитина відчувала себе частинкою сонечка, котре світить так яскраво, як улюблена матуся. І, звичайно, кульмінацією свята стали подарунки для матусь, виготовлені руками дітей. І за гарною традицією цього дошкільного навчального закладу пролунала мелодія вальсу. До танцю кожна дитина запросила найріднішу на землі людину.
Раді, що під час такого, що у нас в Україні відбувається, все одно у нас проходять свята для діток, все одно у дітей повинно бути щасливе дитинство. Дуже гарно наші вихователі і помічники вихователів підготовили сьогодні свято. Ми дуже задоволені. Дуже багато емоцій у діток, у нас позитивних, звісно.
День матері – це родинне свято. Я привітаю свою маму так, як мене привітала моя Женечка, моя дитина.
Тож вітаємо і ми найпрекрасніших жінок на планеті Земля, чиє ім'я мама. Ви не знаєте втоми ні вдень, ні вночі, бо завжди в вічній турботі за своїх дітей. Тож нехай Матір Божа оберігає вас від всіх негараздів, здоров'я, щастя, сімейного затишку, душевної гармонії і безмежної радості від своїх дітей, Божої опіки та благословіння.
Вітаємо!
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.